Я довітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії Рюноске Акутагава Павутинка Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли квіти на воді із своїх золотистих тичинок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Санзунокава і шпиляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата. Що разом з іншими грішниками, яких аж кишило, мучився в пеклі. Той Кандата, великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі й учиняв чимало інших злочинів, а добро зробив лише один раз. Якось мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе пагочок. Кандата підняв було вже ногу готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити, тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як Кандата врятував життя павукові і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і мимо сніжно-білих, як перлина квітів, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсався кандата. Хоч куди глянь всюди тьма кромішня, і тільки коли наколи в тій темряві зблисне вістря Шпилястої гори, чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихість зітхання грішників, виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і Кандата, задихаючись у кривавому озері, Звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору. З далекого неба над кривавим озером, у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча срібляста павутинка. Вздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні, вчепившись за неї, напевно, Можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися. І якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому озері. Отак, розмірковуючи, кандата мерщі учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав тертися вгору. Ясна річ, Такому лиходієві, як Кандата, до цього не треба було звикати. Та хоч як він зсилкувався, а догори піднятися було нелегко. Рай і пекло відділяла не одна тисяча рі. Зіп'явшись трохи, Кандата втомився і навіть не міг був рукою ворухнути. Що ж тут удієш? А вирішивши перепочити, Кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все-таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло в пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шполяста гора, вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро із пекла, напевно, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, Кандата зраділим, як ніколи, голосом, прокричав: Наша взяла! Наша взяла. Та нараз він схаменувся. Слідом за ним, як мурашня по павутинці вгору, п'ялася сила селена грішників. Спостерігши таке видовище, Кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, Напевне, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дрябався вгору, однаково полетить з торчака назад у пекло. О, це жахливо! А тим часом тисячі й тисячі горішників видиралися з темряви над Кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься. І Кандата щасило закричав Гей, грішники! Це моя павутинка! Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз. Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над Кандатою, і він, закрутившись, дзикою. Швидко зник у темряві. В імлистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як Кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А лотосу до всього байдуже його білий, як перлина, цвіт, похитував вінчиками іншиками Будди, а золотисті дичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахущами. У раю бралося до полудня. Щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався твір, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування каналу. Читала Ірина Назарук. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.